Усім вітання, мене звати Володимир. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися автомобілів, що приїжджають до нас з Америки, зокрема Мерседеси. Досить багато до нас приїжджає таких автомобілів, як джі ел, ем ел. Відповідно, є один суттєвий нюанс, який інколи нам е, заважає сприймати адекватну інформацію, яка відображається на панелі приборів. Зокрема, це міри виміру, милі, галони, а також фаренгейти, що для нас, для України не є звично, також для Європи. Сьогодні на прикладі власного автомобіля, який приїхав з Америки, Mercedes ікс сто шістдесят чотири джі ел та діагностичне обладнання Launch ікс чотириста тридцять один Pro три ес покажу, як цю ситуацію виправити та зробити все, щоб для нас було більш зрозумілим та інформативним. Власне, цей спосіб дієвий для всіх автомобілів Mercedes, які приїжджають з Америки. І фактично все робиться по одній тій самій схемі. Так що поїхали. Значить, що нам для цього необхідно? Зокрема, заходимо в діагностичне обладнання, шукаємо вкладку ай сі, Instrument Cluster, нажимаємо вхід, заходимо безпосередньо в це меню. Далі заходимо в варіантне кодірування. Тут є багато налаштувань, але вам необхідно заводські налаштування меню. Після чого тут є понад тридцять один параметр, тут є біля тридцяти одного параметру, відповідно, вам необхідно пройтися по кожному параметру та подивитися фактичні параметри, якому в них виставлені, і відповідно прочитати те, що тут написано, та змінити назву. Тобто, що ми робимо? Прогортаємо вниз і бачимо, що нуль чотирнадцять єдиниці ізмірення мілі. Коли ми сюди зайдемо, ми можемо побачити, що ми можемо змінити з миль на кілометри. Відповідно, коли ми змінимо, нажимаємо кілометри, можемо нажати підтвердження. Я цього робити не му-, не буду по тій причині, бо в мене вже збережено. І таким чином змінимо налаштування. І у вас уже в вкладці, в тій, там, де ви міняли ось тут номер чотирнадцять милі, з'явиться кілометри. Також от п'ятнадцята вкладка, де є температура Фаренгейти. Тут також можна змінити на Цельсії. Відповідно, ви зобов'язані пройтися по всім вкладкам, їх десь орієнтовно п'ять чи чотири, я вже точно не пам'ятаю. От бачимо знову двадцять перша вкладка, там де є милі. Також годинник ми можемо змінити, де буде або дванадцяти, е, дванадцятигодинний, або двадцятичотиригодинний відображатися на циферблаті у вас. Зокрема, І ось, після зміни цих кодувань, ви ці коди записуєте, write coding, після чого все зберігається автоматично, і у вас уже на панелі приборів відповідно будуть всі покази в кілометрах, цельсіях та літрах. Для вас будуть більш звичні одиниці виміру, і вам буде легше сприймати інформацію. Але є один нюанс, який вам необхідно звернути. Зокрема, так як ви прекрасно бачите, основний циферблат, де відображається, зокрема, швидкість, вона сто шістдесят миль. Воно буде показувати в кілометрах, однак у вас отут буде обмеження на сто шістдесят кілометрів. Якщо ви будете їхати швидше, кілометри більше показувати у вас не будуть. Це можна вирішити слідуючим чином, що поточну швидкість можна вивести на електронне табло ось сюди, і таким чином ви будете бачити фактичну швидкість вашого автомобіля.
В принципі, нічого складного немає. При наявності діагностичного обладнання Launch X чотириста тридцять один Pro три S легко можна здійснити такі легкі маніпуляції щодо встановлення зрозумілих для нас величин вимірювання. Якщо у вас ще залишились додаткові запитання, залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!